Як стрес шкодить вашим зубам і чому ми стискаємо щелепи? Привіт! Я Оксана Нікітіна і я лікар-гнатолог. Сьогодні розповім про те, як стрес впливає на ваші зуби, чому ми підсвідомо стискаємо щелепи і що з тим робити. Я впевнена, ви помічали, що в напруженій ситуації ваші зуби автоматично стискаються. І це не просто звичка, а давній захисний механізм нашого тіла. Коли ми відчуваємо стрес, в організмі запускається режим «бий або тікай». Виділяються гормони кортизол та адреналін, які готують наше тіло до дії. М'язи всього нашого тіла напружуються, включаючи жувальні. Таким чином, тіло готується до фізичної реакції на загрозу. Проблема заключається в тому, що сучасний стрес не закінчується швидко, як колись загроза від хижака. Ми можемо стискати зуби годинами, днями, навіть не помічаючи цього. Ви здивуєтесь, але в нормі ми змикаємо зуби близько 2000 разів на добу під час ковтання, розмови, жування. У людей же зі стресом це число може зростати вдвічі до 3-4 тисяч разів. Наші жувальні м'язи можуть розвивати силу до 70-80 кг на квадратний сантиметр. Це найсильніші м'язи в тілі відносно їхнього розміру. Під час сильного стискання тиск може досягати зусилля, яке може відколоти шматочок зуба або пломби, створити невидимі тріщини в емалі, поступово стирати зуби, роблячи їх коротшими. А якщо ви вночі іще й скригочете зубами, і у вас є бруксизм, руйнування, звісно, відбувається ще швидше. До того ж, може з'явитися біль у щелепових суглобах, виникнути головні болі та напруження шиї. І виникає замкнене коло. Стрес викликає стискання зубів, яке призводить до болю, а біль посилює стрес. Як зрозуміти, що у вас проблема? Зверніть увагу на такі сигнали. Якщо зранку щелепи відчуваються втомленими, напруженими, якщо ваші зуби стали більш чутливими до гарячого або холодного. Що ви можете зробити прямо зараз, якщо ви відчуваєте стрес і помічаєте, що стиснули зуби? Свідомо розслабте нижню щелепу, просто трішки привідкрийте рот. Або зробіть 5-10 глибоких вдихів і повільних видихів, щоб розслабити знову ж таки нижню щелепу. Пожуйте яблуко або морквину – це природній спосіб розрядити напругу м'язів. Покрутіть плечима, порухайте шию. Рух реально допомагає скинути напругу, не лише фізичну, але і психологічну. Помасажуйте щоки круговими рухами. Це розслабляє жувальні м'язи. Як же ж захистити ваші зуби на більш тривалий довгий термін? Для цього важливо звернутися до лікаря-стоматолога саме гнатолога для виготовлення індивідуальної нічної капи.
Встановіть нагадування на телефоні, щоб перевіряти, чи не стискаєте ви зуби протягом дня. Регулярно робіть вправи для розслаблення шиї та обличчя. Спробуйте тенс-терапію. Це сучасний метод розслаблення м'язів, який відбувається саме в клініці. Ну і виділіть час на управління стресом. Йога, медитація, спорт або хобі. Навіть 5-10 хвилин релаксації щодня можуть значно зменшити стискання зубів. Стискання зубів – це сигнал, що ваше тіло переживає стрес. Не ігноруйте його. Невеликі зміни в звичках сьогодні допоможуть зберегти ваші зуби здоровими на довгі-довгі роки.